Церква – це установа Божа, і вона покликана діяти згідно Святого Писання, в якому виявлена Божа воля щодо шлюбу і розлучення, адже Бог є автором шлюбу одного чоловіка та однієї жінки. Коли Ісуса запитали про розвід і повторний шлюб, то Він чітко відповів: Бог же з початку творіння створив чоловіком і жінкою їх. Покине тому чоловік свого батька та матір, і стануть обоє вони одним тілом. Тимто немає вже двох, але одне тіло. Тож, що Бог спарував, людина нехай не розлучує. А вдома про це учні знов запитали його. І він їм відказав: хто дружину відпустить свою та й одружиться з іншою, той чинить перелюб із нею. І коли дружина покине свого чоловіка і вийде заміж за іншого, то чинить перелюб вона. Тому Бог і, відповідно, церква проти розлучення, хоча дозволяє, а не повеліває його, і то лише по причині перелюбу однієї зі сторін подружжя. Бог і церква закликає до покаяння того, хто вчинив це, а також до прощення зі сторони, яку зрадили, щоб все ж таки зберегти шлюб.